Вітаю! Сьогодні на календарі маємо дванадцяте липня. Говоритимемо лише про найголовніші події цього дня і, зокрема, про таке. Чому навчають українців? На полігоні канадські інструктори показали, на що здатні. Апарат штучного дихання, аналізатори, в Охматдиті технічне поповнення. Хто не хоче, аби собаки мали спортивний майданчик?
Один день і три зламаних тренувальних е, об'єкти.
Канадські інструктори затримуються на Яворівському полігоні ще на рік. Іноземні військові продовжуватимуть навчати українських вояків за стандартами НАТО у посиленому режимі. Сьогодні, аби оцінити військову муштру на Львівщину, приїхав прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо.
На Яворівському полігоні військову майстерність відточують не лише українські, але й канадські вояки. Сьогодні іноземні солдати намагаються захопити укриття противника. Лічені хвилини та десятки пострілів, і будівля уже оточена. Усі ці вояки уже понад рік інструктують українських армійців. Оцінити, як вони працюють, приїхав прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Чи вразили військові дії політика, невідомо. З журналістами спілкуватися він відмовився. Мовляв, сюди приїхав, аби лише навідати своїх армійців, адже ті ще півтора року тренуватимуть українських бійців. Термін перебування іноземців на Львівщині продовжили учора під час спільної зустрічі канадського урядовця з Петром Порошенком.
Canada will increase
Канада стоїть пліч-опліч з Україною і надалі надаватиме українцям необхідну допомогу. Наші військові у Яворові продовжуватимуть навчати українських солдатів стільки, скільки буде потрібно.
officers.
Українські оборонці таку домовленість підтримують. Мовляв, за цей час отримали не лише тактичні знання, а ще й чимале додаткове фінансування та закордонне обладнання.
Ця допомога нам вкрай важлива, особливо в частині медичної, тактичної медицини, бо рятування поранених з поля бою – це те, що ми не вміли робити на початку війни. Буде продовжуватись програма навчань українських офіцерів на вищих навчальних військових закладах в Канаді.
До слова, від початку міжнародного навчання на Яворівському полігоні працювали понад дві сотні закордонних інструкторів. Вони тренуватимуть бійців Збройних сил до кінця дві тисячі сімнадцятого року. Наталя Кулик, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
Гаряча є. вісімдесяти чотирьом будинкам Сихівського району відновили постачання гарячої води. Нагадаємо, мешканці цих багатоповерхівок гріли рідину у банячках більше ніж два місяці. Терпіти таку відсутність комфорту сихівчанам довелося через несправний водогін. Магістральну теплову мережу довелося замінити повністю. Комунальники кажуть, що новий опалювальний сезон труби на Сихові могли не витримати і вже не підлягали ремонту. Сьогодні вранці комунальники почали заповнювати систему гарячою водою і ближче до вечора тепла повинна бути у кранах усіх сихівчан.
Труби поміняно на попередньо ізольовані, тобто вони вже мають ізоляцію. Відповідно, вона дозволяє зменшувати теплові втрати і так само дозволяє довше експлуатувати ці труби. Відповідно, термін експлуатації орієнтовно тридцять років.
Аби дихати на повні груди, львівський Охматдит збагатів ще одним сучасним апаратом штучної вентиляції легень. На дев'ять ліжок відділення інтенсивної терапії медичної техніки такого класу уже два набори. Та необхідність більша. За рік штучну вентиляцію легень у лікарні проводять понад двом сотням діток. Апарат Ш В Л та чотири монітори отримали завдяки грантовій допомозі Міністерства закордонних справ Японії. Та це ще не все. Нова техніка дісталась й лабораторії. Тепер про аналізи крові вручну лікарі можуть забути. Замість тривалих посиденьок над мікроскопом тепер необхідний результат можна отримати за лічені хвилини. Як працює обладнання – далі у сюжеті.
Тут до нього йде кисень. В апараті він змішується з повітрям відповідної концентрації, якщо це потрібно вище кисень, якщо потрібно менше кисень. І таким чином легені дитини дихають.
Завдяки такому апарату дихають як новонароджені, так і старші діти з пневмонією, туберкульозом, патологією легень чи ураженням центральної нервової системи. Однак на усі випадки на балансі лікарні всього два американських апарати найвищого класу. А така медтехніка повинна стояти біля кожного ліжка.
У нас відділення на дев'ять ліжок. Тобто, по суті, ми мали би мати десять апаратів штучної вентиляції легень нормального або високого класу. Наразі ми маємо оцей і маємо ще один такий аналогічний. Всі решта апарати в нас класом нижче.
Дідівським методом були змушені робити аналізи і лаборанти. Зізнаються, бувало й більше години працювали над одним загальним аналізом крові. Завдяки доречним подарункам тепер робити його зможуть за дві хвилини. А завдяки цьому, схожому на валізу обладнанню, підбиратимуть тип речовини для подачі до апарату Ш В Л для кожної дитини індивідуально.
Цей маленький аналізатор – це є аналізатор критичних станів. Значить, це є аналізатор електролітів і газів крові. Він дуже важливий для дітей, які лежать в реанімації. То від того залежить, які розчини їм треба капати.
Обладнання на суму в майже два мільйони гривень закупили в рамках грантової програми посольства Японії. Та долучитися за умовами мала й обласна рада. Відтак з місцевого бюджету тільки на це устаткування витратили майже сто вісімдесят тисяч гривень.
У нас діє ціла програма, так звана співфінансування міжнародної технічної допомоги. В цьому році виділено, спочатку було чотири, потім сім мільйонів гривень. Власне, Охматдит був перший, хто з обласного бюджету отримав кошти на співфінансування.
Співпрацю з іноземними партнерами активно налагоджують. Згодом нове обладнання можуть закупити і для обласної лікарні, а також для державних клінік у районах. Тетяна Дієк, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів Т Б.
Допомоги не лише лікарів, а й кожного небайдужого потребує й семирічний Владислав Герасимчук. Аби хлопчик поборов страшну недугу та лімфомну лейкемію, його сім'ї за короткий термін потрібно зібрати захмарну суму – триста п'ятдесят тисяч євро. Усе, що було в силах родини, уже віддали на лікування дитини. Буквально за тиждень перебування хлопчика в естонській клініці витратили десять тисяч євро. Як раніше завзято брався за пензель, тепер семирічний Владислав схопився за життя. Про те, що воно на волосині, хлопець старається не задумуватись. Він щиро вірить, йому допоможуть, і мрія стати архітектором таки здійсниться. Ще місяць тому активний Владиславчик ходив на заняття з малювання, ганяв з друзями м'яча. Втім, ніхто і гадки не мав, що на перший погляд звичайний гейморит є одним із симптомів смертельної хвороби. Естонські медики погодились обстежити та лікувати хлопчика. Сьогодні Владислав вперше дізнався, що таке хіміотерапія. І, поборовши страх, готовий пройти кожне випробування. От тільки фінансову перешкоду самостійно йому не здолати. Допомогти сім'ї ви можете, перерахувавши кошти на номер картки, який ви бачите на екрані. У Львові не прижилася чергова європейська традиція. У неділю у парку Франка відбулося відкриття спортивного майданчика для собак, а вже сьогодні він потребує ремонту. Або злочинцям забракло сили та часу, або їх таки загризла совість. Одначе гойдалка поки що є, але тренувати на ній собаку не варто, аби не покалічити. Окрім того, на гірці для чотирилапих повідривали планки і повідкручували гайки з буму. Ремонтуватимуть майданчик вже завтра, а от сьогодні вирішують, як вберегти тренажери для собак від нападів вандалів в майбутньому.
Отже, дивіться, тут видно, що вчора хтось пробував викопати цю качелю. Ми плануємо відновити качелю, вийняти її, забетонувати ще раз, поставити бетонні блоки, щоб її неможливо було викопати. Плануємо поставити нові планки на гірку і плануємо е, закрутити нові болти і збити різьбу, щоб неможливо було розкрутити, розібрати і витягнути бум.
Спека б'є рекорди. Сьогодні температура повітря в півдні подолала позначку плюс тридцять п'ять. Щоб краще почуватися в таку погоду, лікарі радять відмовитися від важкої їжі, носити із собою пляшечку води і пити її малими порціями. А ще уникати різких перепадів температури і, головне, не гуляти під прямими променями сонця з одинадцятої ранку і до шостої вечора. А от вигадливі львів'яни рятуються своїми методами. Хтось організував сієсту просто посеред головної вулиці міста, інші купаються в фонтанах.
Найбільш кмітливі в таку погоду діти. Малеча роздягнулася і окупувала фонтан у самісінькому центрі міста. До того ж, такий спосіб охолодитися можна перетворити в веселу гру.
Пригаю на фонтані. Подобається і не холодно.
Не тепло, прохолодно. Дуже не зовсім не холодно.
Окрім купань, дітвора ще й вигадує охолоджуючі коктейлі. Марта із подругою знають, що в таку спеку необхідно кожних півгодини випивати хоча б склянку води. Вживати можна й гарячий зелений чай без цукру. Але сьогодні дівчата звичайну воду перетворили в тонізуючий напій.
Сік лимон, і тут ще бачу лам кинути, лимон, ще щось кинути. Проста вода лимонна, сік лимон. Вона кисла якось через то якось прохолодніше.
А от дорослі більш стримані, в фонтан лізти не поспішають та коктейлів не вигадують. У них методи простіші.
Зараз йду на холодне львівське пиво.
Стараємося менше бути на сонці. І все. Решту їмо морозиво.
Квас, ну а вдома в мене подвір'ячко, там затишно, прохолодно.
В пошуках найрізноманітніших способів охолодитися не варто забувати і найголовніших правил. Бажано одягати лише світлий одяг та відмовитися від вбрання із блискітками. Вони притягують сонячні промені. Голову можна захистити капелюхом або парасолею. Аби було прохолодніше, речі можна окропити холодною водою. У таку спеку медики радять відмовитися від продуктів, що зігрівають із середини, наприклад, меду чи сала.
Не бажано їсти важку їжу, жирну їжу, легка кулінарна обробка, мається на увазі овочеві страви, вітаміни, фрукти. Слідкувати за питьовим режимом. Як є можливість, то гуляти до дванадцятої години і після четвертої години.
Решту часу спеціалісти радять проводити в затінку, вдома чи в офісі. До слова, якщо в приміщенні немає кондиціонера, то на стіл можна поставити ємність з водою. Волога буде випаровуватися і охолоджувати повітря. Олена Ровенчук, Володимир Чопик, програма «Очі на Львів Т Б».
На цю мить у мене все. Якщо потребуєте допомоги наших журналістів або бажаєте стати героями наших сюжетів, телефонуйте на безкоштовну гарячу лінію. Лише цікавих вам новин і до зустрічі у наступних випусках програми «Очі».